Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Взяв участь у роботі комісії депутат Кременчуцької міської ради Микола Бокован. Очолив засідання Олександр Роженко.
Починаємо засідання нашої комісії по розгляду матеріалів на чергову сесію. Да. Е, Присутні Роженко Бокован, Сергій Михайлович на зв'язку, на телефоні він нас чує, під'єднаний, і Василь Васильович теж должен приєднатися. Так, сьогодні у нас на розгляд питання земельні і питання архітектури.
На початку засідання члени комісії розглянули ряд питань, що стосувалися передачі земельних ділянок у власність громадян.
Значить, це ж громадяни традиційно, які мають у власності житлові будинки, господарські будівлі, споруди, і ми під ними видаємо їм е, рішення про передачу в приватну власність. Проекти рішення тоді ж приймаємо.
Тобто це вони фактично приватизують, да?
Але, але да, я хочу, я хочу так.
Розглянули сьогодні і питання, що стосувалися продовження термінів оренди споруд комерційного призначення. Під час прийняття рішень позиція членів комісії залишається незмінною. Усі входи до таких приміщень мають бути обладнані спеціалізованими пандусами.
Приміщення магазину та офісу, що використовується для здачі в оренду. Це Троїцька, сімдесят, Нова пошта. Також пандус відсутній.
Ну, тут зрозуміло на один рік, але там, безумовно, є, всі знають це відділення, це на Троїцькій, напроти Ілони.
Хоче двадцять років.
Воно, до речі, активно там користуються мешканці, але є питання от з під'їздом, вивантаженням і завантаженням посилок, тому що, бачите, за контейнера стоять, там машина, там, в принципі, є можливість і тротуар, і карман зробити. Ну, власник, я розумію, що не дуже.
Також, приймаючи рішення щодо термінів оренди, депутати звертають увагу і на благоустрій навколишньої території та наявність несанкціонованих споруджень.
У нього пандус, який розташований на території проїжджої частини. Ну, тут. Розрив бордюра. Оце, оцієї частини не має бути. Має бути понижуватись бордюр, як на іншому фото. І от е, ну, нахил має бути тут, вже на території тротуару. А оцього бетона на проїжджій частині просто, да, вони, вони
Просто тротуар зайняв.
Да, да.
вийшли на проїжджу частину пандуса. Ну, якщо так це можна так назвати. От, от, бачите, зроблено зріз е, бордюра через тротуар. Там точно так само зробити, у них вже досвід є, це там півдня роботи.
Надалі рішення стосовно розглянутих сьогодні питань будуть приймати депутати під час сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.